Треба вітатись кожного дня чемно, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро вітати. Наше заняття – математика. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати, але спочатку в прямому напрямку. Один, два, три, чотири. Чую, як ти вже рахуєш, молодець. Але хочу ще перевірити, чи вмієш ти рахувати у зворотньому напрямку. Чотири, три, два, один. І тут ти молодець. Давай подивимось на картинку. Кого ти там бачиш? Правильно, це пташечки. Скільки їх? Порахуємо. Один, два, три, чотири. А що вони їдять? Зернятка. А зернятка порахуємо в зворотньому напрямку. Чотири, три, два, один. Ти, мабуть, стомився, пропоную відпочити. Давай роздивимося цю картинку. Що ти бачиш на картинці? Річечку. А кого ти бачиш ліворуч, а кого праворуч? Все, що знаходиться від тебе з правої сторони, це праворуч, а що з лівої – це ліворуч. Тож, з лівої сторони ти бачиш ведмедя, сову, їжака, равликів, жучка сонечка. Молодець, правильно назвав. А з правої, правильно, оленя, лисичку, метеликів. То що ми з тобою сьогодні повторили? Так, зворотню лічбу, а ще просторові відношення, а саме ліворуч та праворуч. Удосконалюйся, бажаю успіху, на все добре.